Вітаю, друзі! Впевнена, багато із вас бачили новину про те, що президент нещодавно підписав законопроект про МСЕК. Тож давайте розбиратися, що і коли має змінитися. Друзі, підпишіться на наш канал. Тут усе просто і зрозуміло. Почнемо з того, що дійсно президент підписав закон щодо удосконалення процедур проведення медико-соціальної експертизи. Одразу скажу, що цей документ лише вносить точкові покращення в роботу МСЕК і аж ніяк не про їх ліквідацію. До речі, законопроект, який направлений на ліквідацію МСЕК, теж є, але він поки що не підписаний. І так, коротко, що ж має змінитися вже на сьогодні. По-перше, законом передбачається можливість присутності на засіданні МСЕК адвоката особи, її законного представника та або лікаря, або фахівця з реабілітації в сфері охорони здоров'я. По-друге, адвокат, законний представник та сама особа можуть фільмувати або записувати сам процес і використовувати ці кадри або ж аудіо у разі оскарження. По-третє, встановлено вимогу обов'язково надавати людині рішення медико-соціальної експертної комісії з обґрунтуванням такого рішення. Ну і, звісно, багато чого буде залежати ще від Кабміну, адже він має встановити максимальні строки проведення засідання МСЕК і прийняття ними рішення, перелік підстав для дистанційного або виїзного формату засідання та механізм оскарження рішення тощо. Наголошую ще раз, все це стосується саме МСЕК, а їх обіцяли повністю ліквідувати до тридцять першого грудня цього року. Тобто ці зміни діятимуть зовсім недовго. А що ж буде потім? Потім знову зміни, але вже кардинальні. Нам обіцяють зовсім нову систему оцінювання, яка має запрацювати вже з першого січня двадцять п'ятого року. Відповідна постанова Кабміну вже є. Залишилося лише прийняття відповідного закону. Що ж зміниться? Прийнята урядом постанова закладає зміни в системі вже з першого січня двадцять п'ятого року. Йдеться про, по-перше, запровадження нової концепції оцінювання. Замість МСЕК інвалідність буде встановлюватися за рішенням експертної команди з оцінювання на базі багатопрофільних лікарень. Планується комплексний підхід оцінювання впливу травми чи хвороби на повсякденну діяльність. По-друге, спрощення для пацієнта процесу встановлення або ж підтвердження статусу інвалідності. Так, готуючи справу, особистий лікар разом із пацієнтом обирають заклад, де відбуватиметься оцінювання. Лікар формує направлення, прикріпляє скановані документи, накладає Є Ц П та через автоматизовану систему направляє в обрану лікарню. При цьому направлення на оцінювання відбуватиметься без лікарсько-консультативної комісії закладу.
Далі лікарня отримує всі ці документи, перевіряє їх, і якщо все добре, то система автоматично обирає дату та склад експертної команди лікарів. Про дату, час та місце засідання автоматично повідомляється лікар і пацієнт. Звісно, що склад експертної команди нікому не повідомляється. Та й самим лікарям з експертної комісії дані пацієнта розкриваються лише в день оцінювання. До речі, склад команд не буде сталим, як це було раніше. Тепер під кожний випадок формуватиметься індивідуальний склад експертної команди. Також важливо зазначити, що ніхто з голів МСЕК не зможе приєднатися до експертних команд. Що ще важливо? Без вагомих причин до обстеження не зможуть відбуватися більше як один раз. Після проходження оцінювання відповідне рішення направляється автоматично пацієнту та соціальній сфері. По-третє, доступність та фаховість оцінювання. Замість окремих організацій МСЕК, де більшість лікарів не займалися лікуванням, тепер оцінювання проводитимуть команди лікарів-практиків на базі лікарень. За можливості справи будуть спрямовуватися у профільні заклади. Ну, наприклад, оцінювання щодо новоутворень до онкологічного закладу, оцінювання щодо психічних захворювань до закладу цього профілю. У цих же лікарнях можна буде пройти додаткові обстеження за програмою медичних гарантій. По-четверте, цифровізацію процесу та антикорупційні заходи. Замість повністю паперового процесу буде запроваджено електронну систему. Направлення і документи до нього, протокол, рішення та усі дії фіксуватимуться в електронній системі. По-п'яте, формування центру оцінювання для оскарження рішень, який перевірятиме обґрунтованість рішення команд та займатиметься справами, направленими на оскарження. Чи зміниться щось для людей з інвалідністю? Постанова також затверджує, що інвалідність зберігається для всіх осіб, кому інвалідність була встановлена пожиттєво. А разом із збереженням цього статусу зберігають чинність і всі права, документи, виплати, пільги, соціальні послуги та відстрочки. Їх інвалідність може бути переглянута виключно за їх бажанням або за рішенням суду. Для осіб, яким було встановлено інвалідність із строком повторного огляду, і він припадає на час впровадження нової системи, статус інвалідності продовжують на шість місяців, як і відповідні виплати та гарантії. Для осіб, які під час дії воєнного стану не проходили встановлений повторний огляд, необхідно буде його пройти. Для чоловіків призовного віку до першого листопада двадцять п'ятого року, для решти до першого квітня двадцять шостого року. Виключення становлять особи на тимчасово окупованих територіях та особи із важкими станами здоров'я.
Також оцінювання раніше за визначений попередньо строк може відбуватися за запитом суду чи правоохоронних органів, ну, зокрема в рамках кримінального провадження. А чи зміниться щось стосовно дітей? Поточні зміни поки що не стосуються дітей. Процеси щодо інвалідності дітей також потребують оновлення, аби бути більш зручними та орієнтованими на пацієнта. Це заплановано наступним етапом. Наразі для дітей залишається чинна система, де статус інвалідності призначається за рішенням лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я. А що стосовно відстрочки? Чи зміниться щось для осіб, які оформили або ж планують оформити відстрочку на цій підставі? Ну, в принципі, сам статус особи з інвалідністю нікуди не зникає. Змінюється лише порядок його отримання. Тому і право на відстрочку таким особам теж залишається. Ну і висновок мсек теж залишається. Єдиний нюанс – в тексті законопроекту змінили всі згадки про мсек на експертну комісію. А це означає, що можуть виникнути проблеми в оформленні відстрочки, ну, наприклад, за таким критерієм, як зайнятість постійним доглядом за хворою дружиною, чоловіком, дитиною та або своїм батьком чи матір'ю, чи батьком чи матір'ю дружини чоловіка, якщо вона сама потребує постійного догляду, за висновком експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи чи лікарсько-консультативної комісії закладу охорони здоров'я. Тобто, якщо ми на руках маємо висновок мсек про потребу в постійному догляді, то виглядає так, начебто цей документ вже не підходить, адже потрібно мати або висновок ел ка ка, або отримувати вже по-новому висновок експертної комісії. Проте подивимося ще остаточний текст цього документа. Можливо, там будуть якісь уточнення. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!